Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на нашому занятті з розвитку мовлення. Більше і більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві іще зеленій, між дерев в саду йдем. Йдем по місту золотому, мов по килиму м'якому, що не весь послався сад. Здрастуй, місяць листопад. Діти, восени не тільки листочки летять з дерев. Птахи зібралися в далекий політ, щоб залишити рідні краї і перезимувати в теплих країнах. Послухайте, будь ласка, оповідання Георгія Скребицького «Як птахи готуються летіти у вирій». Сонячний осінній день. Небо чисте, ясне. Раптом удалині з-за лісу з'явилася темна хмарка. Вітру нема, а хмарка сунеться швидко-швидко, так і зростає на очах. Ось вона вже зовсім близько. Та це зовсім і не хмарка, а величезна зграя шпаків. Навесні та на початку літа вони живуть парочками, а зараз зібралися в зграї. Це вони готуються до відльоту в далекі теплі краї, у вирій. Та доки ще не настала пора відлітати, зграї шпаків цілими днями літають над полями, понад луками, шукають собі їжу. А як мине тиждень, другий, як вибілять перші заморозки поля та луки, глядь, а шпаків уже й нема. Отже полетіли наші шпаки у вирій до наступної весни. Хліб давно вже покосили і зібрали, а по стерні походжають чорні граки, хлібні зерна підбирають, різних черв'яків, жуків їдять. Тут і старі граки, і молоді, усі разом до відльоту готуються. А подивись на ластівок, скільки їх восени вздовж дороги на телеграфних дротах сидить. Посідають щільно одна до одної. Здаля поглянеш, ніби намистинки чорні на разочок нанизані. Щебечуть ластівки, хвилюються, метушаться. Це вони теж у дальню путь зібралися. То ще осіннім днем раптом долинає звідкіля згори. Кру, кру, кру. Подивишся, високо-високо, аж під хмарами, летять у вирій ключем журавлі. То вже значить, до зими недалеко.
Ну що, малята, сподобалось вам оповідання? А на що схожа зграя шпаків? Так, на хмаринку. Як шпаки готуються до відльоту в теплі краї? Вірно, вони збираються у зграї. А яку їжу знаходять собі граки восени? Так, різних жучків, черв'ячків, зернятка. А на що схожі ластівки, які сидять на телеграфних дротах? Вірно, на чорні намистинки. А як летять журавлі в небі? Вірно, ключем. А зараз, дітки, давайте зіграємо з вами в дидактичну гру «Чиє гніздо?». Я вам буду називати назву пташки, а ви від кожної цієї назви будете утворювати назву гнізда цієї пташки. Наприклад, у горобчика житло горобине, у ластівки гніздечко ластів'яче, у шпака житло шпачине, у журавля гніздо журавлине, у грака житло. Так, грачине. Зараз, дітки, давайте вивчимо скоромовку. Летів горобець, сів на хлівець. Як вийшов стрілець, то й утік горобець. Давайте ще раз. Летів горобець, сів на хлівець. Як вийшов стрілець, то й утік горобець. Дітки, мені дуже сподобалось, як ви сьогодні працювали. Молодці! До побачення!